Підрив Каховської ГЕС призвів до катастрофічних наслідків. На сьогоднішній день близько 16 тисяч людей постраждало, сотні тварин вже загинули. І дуже важлива саме зараз ваша підтримка і фокус уваги на допомогу тим, хто сьогодні постраждав і надалі знаходиться в надзвичайно критичній ситуації. Я зробила під цим відео максимальну підборку фондів, організацій, які допомагають зараз саме Херсонщині і допомагають тваринам, евакуацію, людям. Тому, будь ласка, репостіть це відео, читайте під дописом всі контакти організацій, фондів, які там є, підтримуйте їх. Якщо можете, розповсюджуйте теж ці фундації і організації, для того, щоб можна було максимально більшій кількості людей допомогти, а також тварин. Якщо ви знаєте ще якісь організації, які я не внесла в список, будь ласка, також можете мені написати в особисті, або всі контакти я залишу під цим відео, і ви можете мені написати в мої соціальні мережі і також надати посилання, я їх обов'язково додам під цим відео. Наша задача максимально зараз фокусуватися на допомозі, тому що кожна година на сьогоднішній день вона вирішальна. Під водою залишаються ще сотні тварин, залишається велика кількість людей в дуже небезпечній частині і зоні Херсонщини. Від вас залежить, як ми будемо їм допомагати і наскільки швидко ми це зможемо зробити. Що саме ви можете зробити, чим ви можете допомогти Херсонщині? По-перше, це репостити це відео, щоб люди могли дивитися в коментарях всі контакти, які я змогла зібрати, які зараз допомагають як тваринам, так і людям. По-друге, ви можете підтримувати ці фонди фінансово, руками, розповсюдженням. Третє, ви можете, якщо ви знаєте, що є в якомусь регіоні люди або тварини, хто зараз реально в критичній ситуації, ви можете їм надати ці контакти фондів, організацій, які є під цим відео, для того, щоб вони могли скористатися цими даними і звернутися до них за допомогою. Моя головна задача, яку я зараз хочу зробити, це поєднати тих, хто постраждав, з тими, хто може надати допомогу. Також ви можете звертатися до нашого благодійного фонду «Леді Міра», якщо вам потрібна критична допомога або ви знаєте, кому вона потрібна. І ми будемо теж допомагати, будемо вас поєднувати з тими, хто надає допомогу і підтримку. Тож, будь ласка, розповсюджуйте це відео, розповсюджуйте контакти, які є під цим відео, які допомагають, і теж приєднуйтеся до загальної допомоги, тому що від вас залежить, наскільки швидко ми на сьогоднішній день можемо впоратися і підтримати наших співвітчизників.